А давайте разом з вами зробимо розпакування та разом подивимось, що я там замовила такого цікавенького. Всім привіт! Я Олександра і я вас всіх вітаю на своєму каналі. Майже все, чим я користуюсь, я замовляю в Україні. При виборі продукції особливу увагу приділяю до якісних сертифікованих товарів. Ну що ж, дивимось, що я замовила. І перше, що бросається мені в очі, це, звичайно, ця странна надпись «Сроки». І в першу чергу, звичайно ж, я перевірила всі сроки свого замовлення. По срокам все добре, термін дії до 27-го року. Тому я одразу <laughs> заспокоїлась. І першу баночку, яку я достала, це моделюючий гель Everyday від Easy, колір якого ви бачили на екрані. А також я замовила 6 кольорів для стемпінгу від фірми DARK. Це срібний, червоний, малиновий, Феррарі, білий перламутровий та золотий, якого я замовила помилково аж 2 штуки. Але я думаю, що золота багато не буває. І всі ці лаки по 10 мл. І одразу наголошую, що в майбутньому планую зробити відео зі стемпінгом. Тому, кого це цікавить, підписуйтесь, залишайтесь зі мною і далі буде ще цікавіше. А тут я розглядаю коробку, яка розписана різними позначками. До речі, ще й на коробці надпис «Луна», бренд якого я не замовляла. І мені дуже шкода, що є різниця розпакування від звичайної людини та відомого блогера, який робить рекламу відомого бренду. Наприклад, в соцсетях можна побачити, як кладуть в замовлення приємні подарунки в знак уваги. І я думаю, це кожному буде приємно отримати. Ну а ми їдемо далі. І також я замовила ультрабонд або праймер безкислотний від фірми Молекула, в якому аж 12 мл. А ось цей гель-лак, який я дуже мріяла отримати від фірми Touch, і він непростий, бо він однофазний і він спеціально був розроблений для педикюру. Однофазний означає, що в ньому вже все є три в одному. Це база, колір та топове покриття. Ви тільки уявіть, яке тонюсіньке покриття буде в педикюрі. І це є дуже важливо для нашої нігтьової пластини. А особливо в холодний період, коли ми носимо закрите взуття. А замовила його я аж 10 кольорів, таких як чорний, білий, блакитний, лавандовий, нюдовий, беж, винний, неонова фуксія спробую, жовто-гарячий неон також є, та й, звичайно, яскравий червоний. Ось таке маленьке, але дуже потрібне замовлення. І посилання, де я робила замовлення, я лишу під відео. І, як завжди, я дуже рада була поділитися з вами корисною інформацією. Залишайтесь зі мною. Гарних вам манікюрів та педикюрів і пока-пока!